Ну, ось ми почули думку Донбасу вже так на завершення в якості десерту. Е, маємо трошки часу, аби поговорити на дуже цікаву тему, яку я формулюю так. Чим е, майбутня чи нова влада буде підкупляти, спокушати Донбас? І, власне, з такою, з таким запитанням я звертаюся до, до свого співрозмовника, маю честь його представити, наш гість із Києва, експерт із конституційного права, також доцент Київського національного університету Олександр Москалюк в нашій студії. Вітаю вас у Львові.
Вітаю вас.
Олександр, отак от, власне, чим будуть спокушати, звабляти Донбас, щоб ті особи, які взагалі підвисли, не знають, хто вони і що вони, що вони таки нарешті вибрали, що вау, в Україні ліпше?
А, розумієте, насправді тут питання достатньо складне, а чи, власне, необхідно їх спокушати? А, очевидно, що ми чітко повинні говорити про те, а з ким київська влада повинна вести діалог. І коли ми зможемо чітко сформулювати і дати відповідь, з ким, а в тому то вся і проблема, в тому то все питання, що на сьогоднішній день, по суті, немає політичної сили, яка б фактично а, представляла певний політичний регіон, якщо ми кажемо про схід України.
Ну, з ким?
На жаль. Тому що якщо ми будемо порівнювати а, до певної міри, як це мало б бути в ідеалі, то тут однозначна ситуація. Повинна бути певна політична сила. В усіх країнах, де існують проблеми і конфлікти між регіонами з однієї сторони і з іншої сторони центральною владою, завжди е, регіони представлені певною політичною силою, і ця політична сила, вона проголошує е, власне ті критерії, які вона бере за основу при веденні своєї регіональної політики.
Тобто ви списуєте Ріната. Рінат якби, ну, поплив по Донбасу. Всі думали, що він є єдиноначальний, такий, єдиноначальна фігура на Донбасі, все. Якби, це трошки руйнується цей міф, так?
Ну, розумієте, однозначно тут не можна так говорити, але те, що, е, очевидно, до того висновку, до якого ми повинні з вами дійти, з'являється більша кількість, повинна з'явитися на Донбасі більша кількість сил, які будуть представляти цей регіон. І якщо в такому випадку, то, безумовно, ми можемо говорити про те, що влада на Донбасі, вона втрачає ознаки монополізації.
Угу.
Те, що було тривалий час.
Ну, і це дуже добре, насправді. Це дуже добре.
Звичайно, це...
Олександр, от ви як такий корінний киянин, так?
Так, так.
Як, як, як доцент, як людина, яка має там монографії, багато що пише. Ось ви взагалі розумієте тезу «Услышьте нас»? Це теза Донбаса. От вони репетують, як, як от, не знаю, малі діти, так, в пісочні. «Услышьте нас». От я намагався зрозуміти так, одне вухо наставив, знаєте, ноль. Друге вухо наставив, я не можу зрозуміти, що вони хочуть, щоб, вони, щоб ми почули. Ви почули від них щось, що, власне, на що ви маєте зреагувати?
Ну, я вам чесно скажу, що в мене була нещодавна програма, і якраз до мене ставилося аналогічне питання в контексті того, а чи почути, чи почутий Донбас.
А, але ви знаєте, от мені здається, що тут треба до певної міри це питання трансформувати. А чи міг бути почутий, в принципі, по-перше, Донбас? І, по-друге, а що, власне, які вимоги існують і наскільки ці вимоги, вони а, мають під собою певне підґрунтя. Тому що, насправді, якщо ми будемо говорити про те, що дуже тривалий час а, фактично тією політичною силою, яка висувала основні вимоги від цього регіону, була партія регіонів, то це була партія влади, це, це окрема історія, але а, основними двома вимогами це на сьогоднішній день, які продовжують начебто зберігатися, принаймні від е, вже тепер партії регіонів, яка не є партією влади, це питання федералізації і це мовне питання.
І це була партія влади. Так.
І очевидно, що коли ми кажемо про, е, про те, що необхідно почути Донбас, треба спробувати зрозуміти, а наскільки мовне питання, наскільки питання федералізації, це дійсно ті речі, щодо яких ми можемо йти на компроміс.
Ось. О, о, давайте тут от поговоримо про федералізацію трошки далі.
Угу.
Спочатку по мовному питанню. В принципі, чи виглядає ситуація так, що якщо ми, Україна, яка пройшла Майдан і яка довела, що вона є все-таки європоорієнтована країна і крапка, і нам не по дорозі з тими, хто ще не визначився, тобто так ми ставимо питання, то, власне, якщо така Україна європоорієнтована хоче, щоб Донбас був у складі України, то вона повинна буде погодитися на якийсь певний статус російської мови. Тому що від Донбасу йде абсолютно чіткий меседж. Ми поэтому стріляємо, тому що ми не хотимо вчити эту, эту мову телячу. Тобто в них є достатньо зневажливе ставлення до державної мови, вони її не будуть апріорі виконувати, навіть хоч ти там, не знаю, хоч ти там трупом ляж. Тобто реально так, російська мова – це є та ціна, яку Україна заплатить взамін за перебування Донбасу у складі України. Ваш коментар.
А, знаєте, тут не все так однозначно, тому що якщо ми почнемо дивитися безпосередньо українське законодавство, і те законодавство, яке було тривалий час, це закон України про мови ще в Українській С Р С Р, і пізніше, коли вже був скасований цей закон і прийнятий закон про засади державної мовної політики в Україні, так званий закон Ківалова-Колесніченка, то ми побачимо, що, власне, ті заходи, які передбачалися що в одному законі, що в іншому, насправді цілком достатні для того, аби захищати е, до певної міри, ну, статус російської мови.
Угу.
І насправді ми повинні говорити про те, що законодавство, сьогоднішнє українське законодавство, воно відповідає європейським стандартам. І в якому сенсі насамперед я хотів би звернути увагу. Європейські стандарти, вони передбачають, що, перш за все, незнання мови не повинно бути перешкодою для реалізації суб'єктивних прав особи. Так от, що закон попередній тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, що вже наступний закон Ківалова-Колесніченка, Вони ці стандарти, в принципі, абсолютно передбачають можливість їх дотримання.
Угу.
Інше питання, що, на жаль, політичні сили з різних таборів, як з одного, як з одного табору, так і з іншого, вони досить часто маніпулювали цим питанням і намагалися постійно говорити про те, що чи одне законодавство, чи інше законодавство, воно не відповідає європейським стандартам.
Добре, про, проміжний варіант, регіональна мова. Це те, що ніби пробували робити, але воно якесь таке, це такий кар'явий варіант, насправді. Ось він пройде у випадку з Донбасом і з Порошенком. Тобто він регіональною мовою російською для цього регіону відкупиться.
Тут яка існує проблема з точки зору юриспруденції? Якщо ми вносимо зміни до положень, які стосуються мови, до Конституції України, то автоматично це означає дві принципових речі. Це питання може ініціювати або президент, або відповідна кількість народних депутатів, але рішення приймається двома третинами конституційного складу Верховної Ради України, триста, триста, триста голосів, так, достатньо буде.
Тобто триста п'ятдесят пізніше. Угу.
Але, і тут принциповий момент, після цього ці зміни, оскільки а, положення про статус мови, воно а, знаходиться в розділі першому Конституції України, так от ці зміни обов'язково потребують затвердження на всеукраїнському референдумі.
Тобто без референдуму ніяк.
Ніяк не можна, тому що, в принципі, якраз в силу того, що це стаття десята, яка знаходиться якраз в розділі першому.
І того Україна має вийти на референдум і сказати, що та, ми хочемо російську регіональну мову для тих двох-трьох кар'явих областів, які, розумієте, настільки тупі, що не годні за двадцять три роки вивчити українську мову державну. Перепрошую. Ну то так вийде. Ну така, така, такий парадокс.
Ну, фактично ми повинні розуміти, що от на сьогоднішній день, знову ж таки, іншого варіанту бути не може, як всеукраїнський референдум. Тому що чіткі є положення Конституції, а нівелювати цими положеннями Конституції, ну, уявляється.
А як ви би проголосували? От якби такий референдум був?
А, особисто я, я прихильник, ви знаєте, моя, моя позиція, вона декілька разів змінювалася, я вам чесно скажу, тому що а, з однієї сторони хочеться йти на певні компроміси, хочеться зберегти територіальну цілісність. А з іншої сторони, я розумію, що за кожним новим компромісом з'являється наступний компроміс. Поступаючись чимось одним сьогодні, ми будемо поступатися надалі і знову ж таки, а де та межа, коли вже не можна поступатися. От я буквально сьогодні спілкувався зі своїм другом, хорошим другом, який з Донецька. Ми традиційно з ним спілкуємося російською мовою. І теж я почав йому розповідати про те, що в мене сьогодні якраз у вас ефір, і зачепили питання мови. І от він мені сказав, що ти знаєш, не можна поступатися питанням мови, тому що це лише є зачіпка.
Тобто ви не, не здавайте українську мову, шановні друзі, сказав ваш донбаський друг.
Да, да. Незважаючи на те, що він спілкується, і ми з ним постійно спілкуємося російською мовою, але тут же ж треба чітко розуміти, що одне питання – це питання, коли ми говоримо про те, що державна мова – це мова органів, органів державної влади, і це зовсім не заважає в публічній сфері поза публічною сферою використовувати інші мови.
Ну то... Ну але... Та я розумію. Я розумію.
І так само сьогоднішнє, ще, ще буквально декілька слів, сьогоднішнє українське законодавство, воно дозволяє особам, які не володіють українською мовою, реалізовувати свої права, незалежно від знання української мови.
І воно мені не підходить. Ну, і воно...
Можна звернутися і до суду російської мови, можна...
Так, а воно мені, ну, і це, ну, це абсолютно неприпустимо, так, тобто, ну, не, не заради того, перепрошую, ми пройшли таку страшну революцію. Щоб абсолютно чітко закінчити тему. В принципі, питання мови, попри те все, що воно є заяложене, заманіпульоване, заюзане таке, та?
Угу, угу.
Все-таки воно фактично, воно ж постане. Якщо тільки центр почне, минуться всі АТО, це все піде на спад, там півроку це займе чи скільки, але все одно ми вийдемо на діалог з Донбасом. І тоді нам буде пред'явка. Я просто знаю це. Політичні еліти тих регіонів нам скажуть, нам треба другу мову. Вони це скажуть чітко. От тут що? От як ви вважаєте?
А, якщо виходити з нашого сьогоднішнього законодавства, оскільки ми вже з вами говорили, що воно відповідає європейським стандартам, єдине питання для того, щоб дійсно ці європейські стандарти були дотримані, це фінансування відповідних регіональних програм, пов'язаних з статусом, в тому числі, наприклад, російської мови. Основне питання полягає в чому? Що, наприклад, недостатньо російськомовних шкіл. Ну, немає в цьому, я не бачу жодних проблем. Тоді регіональні еліти, ну чому б не побудувати, не, саме так, чому не будуйте, наприклад, російськомовні школи?
Скидайтеся грішми. Ну. Ні, то ми повинні бюджет платити.
Так само, дивіться, в нас же в Дніпропетровську є чудовий приклад.
Так.
Коли Коломойський, прагнучи, наприклад, те, щоб культура, єврейська культура була визнана, побудував центр. І я вважаю, да, єврейської культури, і ми, ми ж ніхто не, да, ми ніхто не проти.
Єврейської культури один з найкращих, до речі, в Європі. Та.
Так само я вважаю, що Україна, ну, якщо європейські країни, вони можуть собі дозволити вкладати гроші в розвиток інших мов, то Україна сьогодні, ну, з об'єктивних причин не може а, повністю реалізовувати те, що в законодавстві у нас, на жаль, передбачено.
Да.
Так само ж не реалізовуються і інші програми. Ну, наприклад, у нас, ну, не вистачає шкіл, взагалі відсутні школи, де можна було би навчатися дітям, які хворі аутизмом. Це ж теж проблема.
Проблема.
Така, така сама і,
І може навіть більша проблема, ніж з російськими. Бо то є діти з дуже специфічними потребами.
і так, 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 так. Так, саме так. Тому от якраз мені здається, що основний наголос, який повинен робитися, про те, що ми за підтримку російської мови, але хто, власне, повинен здійснювати цю підтримку?
Власне, отут питання.
Оце саме важливий момент, що держава, на жаль, я, наприклад, не проти, аби держава допомагала російській мові, але держава недостатньо навіть допомагає українській мові, якщо виходити з кількості продукції, да.
Оце питання, так. Да. Ну, власне. Ну, так, от ми подивимося, але дякую за, за вашу тезу. От дуже коротко, бо в нас час підтискає, власне, по федеративному устрою.
Угу.
Бо, на жаль, я кажу з великою прикрістю, на жаль, ця дуже хороша ідея, яка працює в багатьох європейських країнах, федеративний устрій як такий, він є дискредитований оцими от негідниками з партії регіонів, які свого часу просто взяли собі це за знамено, щоб помститися помаранчевим, тим самим дискредитували абсолютно нормальний продуктивний устрій. Ну, от, от така от український парадокс. В наших випадках, що ви можете сказати по пред'явці номер два від Донбаса? Вони скажуть, давайте нам федералізацію.
Тут однозначна ситуація. Федералізація для України Це фактично план довгострокового її розпаду. Це якщо розпад не сьогодні, то це розпад в майбутньому. І тому, якщо ми хочемо цього уникнути, то ми повинні залишатися унітарною державою. Тому що федералізація є ефективна і дозволяє зберегти цілісність держави за певних умов. Це економічний достатній розвиток і відсутність претензій у сусідів. Якщо існують наявні претензії у сусідів, то тоді федеративний устрій може призводити до ситуації дестабілізації, по суті, відокремлення частини держави.
Да. Так, дуже вичерпна відповідь.
Так.
Ну, я також, я є прихильник федеративного устрою в мирний час. В, в наших умовах, коли ми маємо зазіхання на територію, я розумію, що тоді краще ті території просто зразу віддати, аніж бавитися в довгий процес федералізації. У мене останнє запитання, Олександре.
Звичайно.
Mm-hmm. Дивіться. Ось, в принципі, Донбас буде ще дуже довго дуже слабкою точкою країни. За, з ним треба буде нянчитися, його треба буде оприходувати, окультурювати, огосподарювати, заливати купою грошей. Тому що Україна ж хоче показати, що ми дбаємо про Донбас, не про Україну, а про цих от непонятно що. Та? Тобто в нас це є така довготермінова проблемна точка на карті України. От яким ви бачите варіант перетворення його в друге Придністров'я? Наскільки це, в принципі, небезпечно, от ваша думка?
Звичайно, що цього не хотілося б допустити в жодному випадку, тому що існує все ж таки поняття певного етнічного ареолу розселення, в тому числі українців. І не просто так є, це в нас відома наша фраза «від Сяну до Дону», так? Це ж достатньо теж показово, і тому дуже важливо зберегти.
Ну, бо Сян в Польщі, Дон в Росії. Да?
Так, ну так не говоримо, ми не можемо говорити, що це сьогодні.
Ну, а апетити хороші в нас.
<laughs> Так, це не питання ні сьогоднішнього дня, і, звичайно, що неможливо про це навіть і говорити, тому що це і небезпечно.
Да. Ну так.
Так, але все рівно, разом з тим, за будь-яких умов треба розуміти, що очевидно, що навіть треба в окремих випадках йти на жертви, але зберегти все-таки територіальну цілісність.
От ви погод...
Є приклад, є, да, буквально, да, одна теза, є приклад Німеччини.
Послухайте. Е, ну, добре, давай.
Коли відбувалося об'єднання Федеративної Республіки Німеччини і Східної Німеччини, теж це було дуже складно і теж було дуже багато нюансів. Вони продовжують існувати, ці нюанси. Однак було прийнято історичне рішення.
Олександр, я розумію, Олександр, ви погодитеся внутрішньо, якщо Донбас upливет, і кордон України буде в межах нормальної проєвропейської країни, де закінчується Ігорем Коломойським, от там, от там, там, де закінчується Коломойський, там от стоїть кордон, і ми не маємо тої, перепрошую, маханини з регіоном, який треба ще двадцять років, знаєте, навертати, там щось думати і так далі.
А...
От я вас грубо запитаю, ну все ж таки, ну...
Добре, не питання. Я не хочу з тим погоджуватися по одній простій причині, тому що я знаю, що там багато живе нормальних, порядних людей.
Ну, то їм треба просто допомогти перебрати сюди.
Е, і я думаю, що проблема в тому, що в тому числі, на жаль, і українська влада протягом цих дотривалого часу, двадцяти трьох років, не провадила належного виховання.
Тепер розплата.
Тепер розплата, але, але, але чи не буде це за дорогою ціною, якщо все ж таки а, ця частина України, вона перестане бути частиною України?
Оце розплата. Ми розплачуємося, то правда. Буде. Так.
Я думаю, що ну, мені особисто цього не хочеться. У мене багато живе там друзів, з якими я спілкуюся.
Це дуже...
Знаєте, от буквально один момент, на який я хотів би наголосити, що е, дуже важливий момент, от якщо ми зможемо в нашому суспільстві, нашій державі досягти, коли незалежно якою мовою, чи українською, чи російською, ми будемо говорити «я українець» або «я українець», і ми будемо тим пишатися. Так само, як і ірландці. Вони говорять «я ірландець», говорять англійською мовою, але я декілька разів в своєму житті чув, як було сказано «I'm Irish», з якою це було сказано гордістю, повагою до самого себе.
Так.
Так? І от якщо ми цього досягнемо, то мені здається, що питання і мови, і федералізації, воно перестане існувати.
Так, так. От коли, та, от коли на Донбасі ми будемо це чути, буде нормально. Якщо ми там чуємо щось інакше, ну то аріведерчі, Рома, що називається. Я вас провокував, але дякую за абсолютно щиру відповідь. Дякую, Олександре, за візит до Львова, візит у цю студію.